Так, друзі, а ми завітали в гості ще. У нас нові знайомі. Ну, як нові знайомі? Це у нас 110-та, хлопці, 110-та бригада, бивша 63-я, да, хлопці? Це, до речі, нас з ними знову познайомила Леся. У нас прям зі 110-ю було знайомство таке.
Леся, да.
На жаль, хлопці вже практично нікого не залишилось, але 110-та жива, ви живі, здорові, саме головне. Тому, хлопці, сьогодні з командою передаємо вам вітання. Вітання і від всієї України, саме головне від дітей і від Боярського ліцею «Престиж». Сьогодні ми хлопцям привезли коробки тепла. Тому сьогодні буде зараз у нас формат називається розпаковочка.
Да.
Хлопці вже улибаються, тому що вже типу, відчуття є такі приємні. Звичайно, хлопців підтримали від Чернігівської громади, від Макарівської громади. Ось тут моя команда стоїть, красавчики, тут уже балакають. Отут, але саме головне, тут, до речі, там і хімія, чаї, смаколики. У нас тут дівчинка Оля теж постійно нас підтримує різними речами. Тут Макарівська громада, Чернігівська громада, тут села.